Слава Ісусу Христу! Переможцеві дам вкушати від дерева життя. Поки ми живемо на землі, брати і сестри, ми боремося. Часом знемагаємо в боротьбі, правда, і падаємо. А Господь добрий, коли ми звертаємося до Нього всім серцем своїм і каємося у своїх недобрих проступках, Він помагає, піднімає і допомагає нам перемагати, ви знаєте. Ви знаєте, що боротьба велика у нас на землі, поки ми в тілі, бо тому що саме тяжча боротьба – це коли ти борешся сам з собою і це розумієш. Ви знаєте, коли людина усвідомлює це, тоді, коли вона починає вникати у Слово Боже і в себе. І тоді я тоді починаю розуміти, який я бідний і нещасний чоловік. А Бог мій сильний. І ви знаєте, брати і сестри, ми вже багато років віруючі, ми багато чого навчилися, ми багато чого знаємо. І ви знаєте, і кожний раз, коли ми слухаємо чи проповідуємо Євангелію, ми щось нове не приносимо. Ми не приносимо другу Біблію чи другу Євангелію. Ми проповідуємо те саме Слово. І як важно, в першу чергу я говорю собі, як важно, щоб бути уважному до слухання Слова Божого. Незважаючи те, що, може, я вже 100 раз, а може й 1000 раз чув це Слово. Бо воно є сильне. Чому каже Євангелія, що блаженні голодні і спрагнені правди, бо такі будуть нагодовані? Людина може задовільнити внутрішнього чоловіка тільки Словом Божим. Тільки Словом від Бога, дорогі друзі. Неважно, скільки ти років віруючий, як би ти не знав це Слово Боже, але кожний раз, кожний день, коли ти вникаєш і читаєш Слово Боже, воно щось так якби нове відкриває. Ви знаєте, людина як рано встає і вона поїсть сніданок, і то вона оживає, вона получає енергію, здоров'я. Так само в духовному житті. Браття мої милі сестри, сьогодні я хочу говорити, Слово Боже, воно вже цілий тиждень чогось впало мені в серце. Я читав вже декілька разів вдома і старався вникнути. І думаю, Господи, чому це так, щоб воно так прийшло мені на пам'ять? І хочу поділитися з вами, бо я знаю, що це слово прийшло мені. Я буду читати Дії святих апостолів, 11 розділ. Всі ви знаєте, не 11, я буду читати 10 розділ. Всі ви знаєте, про що я буду читати, про Корнилія, і ви вже знаєте на пам'ять ці слова. Але я знайшов тут ізюмінку для себе, дорогі друзі.
Для себе, що я вже знайшов Христа. Можна сказати, Христос знайшов мене, відкрився, бо в той час Корнилій, ми знаємо, він не знав про Христа. Він тільки був богобійний чоловік, написано про нього, давав щедру милостиню і що? Молився. І молився Богу. І Бог звернув увагу. Дивіться, проживав же один чоловік у Кесарії на імення Корнилій, сотник полку, що звався Італійський. Бачите, це був непростий чоловік, офіцер, по-нашому сказати. Він мав 100 чоловік під собою. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: що, Господи? Той же йому відказав: молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пішли до Йопії людей, та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного габарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домашніх і вояка, тобто ще солдата одного богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе та й післав їх в Йопію. Тобто за Петром. Він негайно пішов робити те, що він бачив у видінні. І ви знаєте цю історію. Я не буду зачитувати, я так коротенько нагадаю, коли видіння побачив Петро. І коли Петро побачив це видіння, і він не зрозумів це, чому це так, і гадюки прийшли і на підносі, і пташки, і ті тварини, котрі не можна було їсти, були вони нечисті. А голос він чув, каже, заріж, заколи і їж. Він каже, я від роду свого, я такого не робив. І, розумієте, і Петро не зрозумів того, і він почав роздумувати. Але коли він почув голос, коли почали кликати, чи тут живе Симон Петро, то він почув Духа Святого голос, каже, ці люди кличуть тебе, щоб ти йшов з ними, іди з ними, бо я післав їх, каже Господь. І коли він пішов і побачив, пішов за цими людьми, що я хочу звернути увагу. Він пішов за цими людьми, і він прийшов до Корнилія і каже Корнилію, чи ти знаєш це, що юдеям не можна заходити до язичників? Це було заборонено, вони не спілкувалися.
Але Господь мені відкрив. І Корнилій йому розказує, чому він це зробив. І він побачив, і дивіться, а Петро відкрив уста свої, це 34-й вірш я читаю. «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його і чинить правду». Амінь. Слава Господу! Браття мої милі і сестри, як важно пам'ятати, є речі другорядні, є речі такі, котрі ми повинні звертати увагу, але вони не є на першому місці. Я знаю, брати і сестри, що вас не треба переконувати, і мене, що ви сьогодні всі хочете, щоб Бог звернув увагу на вас. І ми, коли дивимося на пройдений шлях, на пройдене життя, і я одно хочу сказати, по милості Божій я сьогодні стою на цьому місці. По милості Божій. Ви знаєте, я колись довгий час молився, і вже багато років мені на гадку приходить така думка в молитві, щоб я молився до Бога і дякував Богові за те, що Бог звернув увагу на мене, коли я був у утробі матерної. І я завжди стараюся молитися і дякувати за це Богу. Я вам скажу, чому це так. Я раніше не звертав на це увагу. Ви знаєте, чим людина старша робиться, може трошечки щось і доходить, як кажуть. Вже доходить. Бо тому що Бог вчить, вчить і нагадує. Ви знаєте, я народився в сім'ї. Моя мама, я п'ятий родився останнім, але моя мама мала вже рак відкритої, тобто відкриту форму туберкульозу. І я був в утробі матері, і лікарі дуже переживали. І ви знаєте, і мій батько дуже переживав. І дуже молилися, що то буде. Ви знаєте, що таке туберкульоз, особливо медики. Ви знаєте, що це передається, це тим більше я вже розвивався як зародиш у матерній утробі, коли вже мама мала відкриту форму туберкульозу. Ви розумієте, що це таке є? Мамі вже в той час мало хто виходив з такої хвороби, тому що це були 60-ті, початок 60-х років, і люди обично помирали, поступово помирали. Та вже дирки робилися в легенях, ви знаєте, що таке, люди помирали. І я зрозумів одне, і коли я вже підріс, я пам'ятаю, батько мені це розказував, бо я що знав маленький. Батько мені розказував, коли він молився і переживав, то в нашій хаті була молитва, і були люди, котрі були обдаровані, мали дар видіння, мали дар пророчества, і каже, одна сестра встала і каже мені: брат Філя, я бачила видіння, і Бог мені показав, що ви дуже турбуєтесь про якесь дитятко.
І каже, я бачила видіння в колясці, і лежала дитина, і дитина була повноцінна, здорова, і Бог сказав, я буду заботитись про цю дитину. Брати мої милі і сестри, я пам'ятаю, я не знав, чому це так. Коли я вчився в школі я вчився, мене кожний місяць, ви знаєте, як у нас перевіряли, тако брали перо таке, хто старший знає, і брали діагноз в мене. Ну, вони, ви розумієте, бо вони знали, де я народився. 2 роки я виростав в лікарні, брати і сестри. 2 роки я виростав в лікарні. Тобто мене там підгодовували всі матері, котрі родили, і так я виростав, хто що міг, бо ми бідно жили, батько, ще 4 дітей були, дуже бідна сім'я. Навіть лікарі в свій час сказали, може би ви вже забирали цю дитину, вона вже підросла 2 роки додому. І тато дуже думав, а моя старша сестра це чула. Бо вона чула, як лікарі сказали, бо каже, ми маємо людей, дуже гарних людей, заможні люди, котрі можуть усиновити, вони дадуть раду цій дитині. А моя сестра це чула. Тато бідний пішов і пішов на роботу. Моя сестра старша взяла, позичила коляски, у сусіда пішла, а її довіряли. Вони знали, що вона моя сестра старша, вона 10 років старша від мене. Мені було 2 роки, їй 12-13 років між тим. Вона як посадила мене в коляску, як пішла додому, то більше не вернулася в лікарню. Ну і лікарі раді були, бо знаєте, маленька дитина, ну клопоту завдав, хоч я казали, що я не був вредний, але все рівно за дитиною треба дивитися 2 роки. Чому я це вам розказую? Тому що Бог від утроби матерної заботився про мене. І чого я можу мовчати про це? Це чудо, брати і сестри. І я вертаюся до того місця, коли мене пером брали завжди аналізи на туберкульоз, ви знаєте, і потім я взнав вже від тата, тато казав, це не... Яшку, він мені казав, Яшку, Яшку, це не тому, що вони про тебе заботилися, вони боялися про тих дітей. Бо тому що якби ти мав туберкульоз, всі діти могли заразитися від тебе. А оказувалося, що я був саме здоровший в класі. Я виростав, я ніколи не хворів, брати і сестри. Я не маю, я не то, що хвалюся, що я такий Геракл, а я хвалюся тим, що дійсно я бачу, що Бог заботиться. Я не маю ніякої історії хвороби. Ну, знаєте, як по старості, як брат казав, як вже 50 минає, як щось не болить, то кажуть, що ненормально. Ну, але це нормально, як щось десь болить, десь щось, то бо вже старість приходить. Це ж ми в тілі, тіло, розумієте, повинно щось переносити. Але слава Богу, і слава Богу, я можу ходити, я можу працювати, я можу проповідувати, я можу заботитись про сім'ю свою. Слава Господу! І що я хочу сказати, чому я взяв це місце Писання? Бог споглядає, брати і сестри. І в цей момент я так зрозумів одне. Бог не дивиться на лице, ми дивимося часом.
Ми часом можемо навіть звернути увагу, що не так одягнута людина. Ви зрозумієте мене правильно, християни повинні правильно одягатися, скромно себе вести. В усіх сферах вона повинна мати своє. Ну це є одно. Але я маю на увазі, ми спосібні. Часом людина не так слово скаже, все, ми можемо по тому слові вже людину оцінити і людину закопати навіть можна, похоронити духовно. І ви розумієте, а Бог не так дивиться. Петро сказав явно, що нам не годиться, але Бог мені сказав, і я то. І тепер він сказав, по правді я вам скажу, тепер я побачу, що Бог не дивиться, якої ти національності. Бог не дивиться, з якої ти сім'ї. Може, ти був послідній алкоголік, може, ти вже був покинутий, люди вже на тебе обходили десяту дорогу, тебе не схотіли мати діло. А Христос звернув увагу на тебе і мене. Слава нашому Господу! Тому сьогодні Бог хоче, що Бог хоче від мене цим сказати? Щоб ми цінили цією великою любов'ю. І не ограничували ніколи Бога. Мені дуже подобається, як брат сказав, у Бога нема границь в ресурсах. Дивіться, Христос сказав до учнів в свічах, учні дуже сумували. Він каже до учнів, ви знаєте, краще би я пішов від вас. Ну, дорогі друзі, це такі слова, логіка людська. Як? Ти з нами ходив, ми надіялися, що ти будеш цар Ізраїля. Не було до тебе такого. Немає рівного тобі. Ти все, тобі все підкоряється, тобі духи злі підкоряються, тобі стихії підкоряються. Ти зупиняєш вітер, ти зупиняєш, ти міняєш погоду, ти все робиш. Ти є Господь. А він каже, краще, щоб я пішов від вас. А чому? Бо я пішлю вам Духа Святого. А що це означає? Це означає, як брат говорив, що сьогодні проповідують і там на другому кінці. І в один момент Дух Святий робить там роботу, і тут робить роботу свою. Слава нашому Господу! Логіка людська це навіть не може до кінця зрозуміти. Але Бог це робить. І Бог говорить. І ви знаєте, Бог інколи говорить просто так, що людина деколи навіть логічно думає, як це так Бог може говорити? Він такий сильний. А Бог просто говорить. Слава нашому Господу! Дорогі друзі, завжди Бог завжди так робить, що логіка людська, вона... Це Бог показує, настільки Бог є всесильний, настільки ми є бідні люди, настільки нам треба довірятися Богу, настільки нам треба постійно пробувати в Слові Його, настільки нам потрібно просити мудрості у ці останні лукаві дні, де стільки зла, стільки біди, і знаєте що? Стільки обману, стільки є фейку, підробки всякої, всякої релігії, всякого віроучення, підробки. І якщо Дух Святий, якщо Бог не відкриває людині, людина не зрозуміє, брати і сестри. Тому тримаємося Євангелії.
Тримаємося Євангелії і жиймо по Євангелії. Хай Господь допоможе нам, браті і сестри. Хай Господь допоможе, що Господь дивиться і звертає увагу на нас, особливо на нас у той момент, коли ми ходимо перед Господом у правді. Правдиве благочестя яке? Так, дбати про сироту вдову і зберегти себе від цього світу. Дорогі друзі, як це важливо пам'ятати, оцей Корнилій, він якраз то робив. Він боявся Господа. Мені дуже сподобалося, у вівторок я слухав проповідь, і ці слова запали в моє серце. Як проповідував Льоня, як він говорив за Йосипа. І як Йосип сказав, як браття почали казати йому, а ми боїмося, ми боїмося. І вони довгий час боялися, що він їм не простить. А він явно їм сказав, я Господа боюся. Коли жінка хотіла його зблазнити у домі Потіфара, що він сказав? Я Господа боюся. Я Господа боюся. Брати і сестри, от що важно. Я не буду робити те, що тіло мені підказує, мої пожадливості, бо я Господа боюся. Я буду робити те, що Євангелія вчить мене. І мені дуже сподобалося, як переді мною, можна сказати, підросток, я не знаю вже підросток він чи ні, малий хлопець сказав, а одне я маю проти тебе, що ти залишив цю першу любов. Як можна залишити першу любов? Це є перша любов Божа, яку Бог вселив Духом Святим, любов, з Духом Святим в нас. Але коли ми, дивіться, брати і сестри, коли ми починаємо вникати у Євангелію, Євангелія конкретно нам пояснює, як можна охолоднути, як можна залишитися першої любові. За намноження беззаконня, каже Біблія, у многих охолодне любов. У многих охолодне любов. Воля Божа, брати і сестри, неважно, чи ти 40 років віруючий, чи ти Євангелію знаєш від корка, від лубка до лубка, і знаєш, і навіть розумієш її. Це не важно. Но воля Божа – освячення наше. І це не перестає, поки ми в тілі живемо, брати і сестри. Каже Євангелія, святий хай ще освячується.
Коли ми думаємо, ми вже дійшли до вершини. Ні, дорогі друзі, поки ми в тілі, ми постійно спотикаємося, постійно. Я не знаю, як ви, але я постійно. І я піднімаюся, і я прошу прощення, і я приближаю, бо інакше не може бути. Куди нам йти від тебе, сказав Петро, коли в тебе є глаголи вічного життя? Хто може ці слова сказати на землі? Чи є в Америці такий, можна сказати, чоловік, що може сказати, що в мене є глаголи вічного життя, я можу подарувати твої, будь вірний мені, я тобі даю вічне життя. Не було і немає другого імені. Нігде нема, ні під землею, ні на небі, ні на землі. Один Ісус Христос. Одним іменем ми спасаємося. Слава Йому, брати і сестри. І ми будемо це проголошувати. Ми будемо проголошувати людям навіть тим, котрі не знають про Нього. Тому що ми серцем увірували, а устами ми будемо проголошувати, що Ісус Христос то є Господь, і Бог Його воскресив третього дня, бо Він помер і третього дня воскрес. Слава Йому! І наша доля, брати і сестри, в руках Його. Тішмося цим, радуймося цим, довіряємо Йому. Неважно, як доля складеться, брати і сестри. Ми не знаємо, як завтрашній день поведе нас, як ми будемо жити, чи може якась хвороба, чи що, неважно, які обставини б ми не впали. Оставаймося вірними Йому, бо ми є тимчасові на цій землі. Як би не було, скоро закінчиться наше життя на землі. І ми всі предстанемо, каже апостол Павло, перед судилищем Христовим і дамо відповідь на всі питання, котрі будуть задані. Хай Господу буде слава. Я не буду більше забирати вашої уваги, тому що я знаю, що ви багато чого вже і знаєте. Але я хочу нагадати вам, і казав Петро, і я не перестану вам нагадувати, щоб збудити у нас усіх чисту, здорову думку, котра веде нас у Царство Небесне. Слава Господу! Молимося, брати і сестри.